Чекають, не дочекаються українці й гладенької траси Київ-Одеса. Здається, що ремонт там триває цілу вічність. То чи буде йому кінець? Аліна Суюндукова вирушила до Південної Пальміри, а дорогою поспілкувалася з ремонтниками. Тож, якщо ви хочете потішити себе останніми теплими днями в Одесі, легкої дороги не чекайте.
Одеська траса влітку особливо популярна, бо після анексії Криму все більше українців йдуть на відпочинок саме до Південної Пальміри. Але дорога, як то кажуть, не гумова. От, наприклад, цьогорічні травневі свята водії замість того, аби відпочивати, провели кілька годин у багатокілометрових заторах. А все через ремонт траси, який почався ще кілька років тому. Втім, новий асфальт вкладають лише на 64 кілометрах з 500 усього. Інші ділянки тільки латають та наносять розмітку. Ми стали свідками, як ще свіже покриття псували колеса машин. 94,5 мільйони євро – саме стільки коштує новенький асфальт. Ці гроші виділяє Європейський банк. Торік ми вже інспектували одеську трасу. Тоді представник підрядника компанії «Альтком» розповідав нам, що окрім зразкового асфальту на окремих ділянках додадуть смуг руху, збудують 25 штучних споруд та запевняв, всі терміни зірвали бойові дії на сході України.
У нас в основном все работники тамошние. У нас был центральный офис в Донецке. Все спешно пришлось бросить. Это форс-мажорные обстоятельства.
Втім, попри зірвані терміни, ремонт обіцяли закінчити ще в травні, саме до початку сезону відпусток. Однак щось пішло не так. Тиждень тому міністр інфраструктури Володимир Омелян навіть пригрозив підряднику забрати право на ремонт українських доріг.
Це компанія «Альтком», і це її останній шанс в Україні. Якщо роботи не почнуться наступного тижня на Н-11, терміново не будуть завершені роботи на трасі Київ-Одеса, більше жодних поблажок, переговорів. Розуміння всіх проблем не буде, і вона буде в чорному списку.
Ми знову проїхалися від Києва до Одеси, аби перевірити, чи дійсно ремонтники дослухалися до слів самого міністра. Роботи тут дійсно тривають, але цього разу підрядник вже не був таким говірким.
Что не могу? Могу. Но это займет у меня какое-то время, да, которое мне нужно использовать для того, чтобы отремонтировать дорогу, а не для общения с вами.
Останній термін завершення ремонтних робіт – грудень поточного року. Чи встигнуть ремонтники виконати всі обіцянки до цього часу, джедаї обов'язково перевірять. А поки що на шляху до Одеси водіям доведеться терпіти можливі затори.